Всім привіт! Сьогодні закладаю яйця в інкубатор, хочу поділитися процесом, як в мене це виходить. Дивіться. Ось в мене яйця відібрані, просвічені. Ось яйця, це ті, що я збирала, ще не відібрані. І ось уже стерильні. Я їх е, протираю перекисю, звичайним перекисем водню беру. Перекисем водню, змочую ватний диск і протираю яйця, які забруднені. Не знаю, чи правильно, чи ні, але мені здається, в стерильний інкубатор лежить грязне яйця, якось не дуже стерильно виходить. Ось у нас різні курочки несуть яйця. Є ось такі зелененькі. Є ось такі, вони трошки різні. Ці трошки, наче голубенькі такі, біліші, голубіші. Ось, є ось такі темненькі, взагалі великі, а є майже білі. Я думаю, це різні курочки, тому що у нас там немає виокремлених порід, якихось у нас всі впереміжку у нас там є. І, я так розумію, і адлер, і якісь риженькі, я таку породу бачила. Ось, ага, ось іще яйця. До речі, корзинку я сама робила з вербових гілочок. Трішки не надто щільно, трошки розеточки розсовується, але мені сподобалось. Якби ще верби наламати, то я би ще зробила цікавий процес. Так, що ж, пішли далі. Просвічую овоскопом, просвічую, протираю і закладатиму до... Оуч.
Так, все, всі яйця стерильні, я їх обробила. Зараз буду вкладувати сюди, ось такими картоночками буду перекладати. Но для начала я хочу убрати ось ці дерев'яшки, бо вони забирають лишнє місце, і я думаю, мене, можливо, не всі яйця зійдуть, бо збирала я їх по морозу. На вулиці було мінус сімнадцять, курятник неопалювальний. Ось тому припускаю, що буде якась відбраковка нам на тих, хто трошки перехолов. Хоча сподіваюся, що все буде добре. Тому прибираємо ці дерев'яшки, беру шуруповерт, зараз буду відкручувати. Зараз будемо всі яйця перекладати на цемент. Я вклала всі яйця бочком, у мене вийшло всі лягли і ще десять лишніх вийшло, не вклалося. Але я буду зараз їх ставити всі сюди, тому що буде ж деякі яйця не виведуться, тому треба розраховувати, що буде менше цыплят, чим яєць. Треба якісь допоміжні заходи, щоб їх всіх утримувати. Вони розкочуються. Майже готові, оце та самий складний участок лишився. Не знаю ще скільки влізло, зараз доскладаю. Так, поставила яйця, зараз буду регулювати температуру, вологість. Ось. Чуть було не злякалась, поставила поворот, а тут вже в мене стояла ось така лампочка. Лоток вперся в ту лампочку, лампочку отак загнув і погасло світло. Я думала, я його зламала. Ну ні, включила маленьку лампочку і нормально все світить. Шикарно, біленьким світлом. Гарну лампочку купили. Так, ось весь лоток. Побачимо, що з нього буде. Так виглядає. Параметри поставила по цій таблиці тридцять сім і вісім, влажність поставила п'ятдесят два, поворот раз в час. тридцять сім і сім набрала температуру, влажність я поставила п'ятдесят чотири, нагнала в п'ятдесят дев'ять. Ось ці цифри не пойму вообще. тридцять сім і сім це, мабуть, та температура, яку я задавала. Включаю, до прикладу, меню. От. Температура тридцять сім і сім задала. Оце не знаю, що це. Влажність п'ятдесят три он задала. Окей. Ну, тут отак.
Кись-кись-кись. Кись-кись-кись. Так, інкубатор. Ось так водичка. Все в порядку. Вчора ж випробувала, вода тече нормально. Яйця саме переверну. Зараз ще покажу, як всередині. Так, як у мене вода. Я ось так трубочку вивела, прикріпила скотчем, щоб воно не мішало повороту яєць. І тут ось так закріпила. І маячок поставила, такий от буйочок, щоб було видно висоту води. Так, і зверху у мене ось два датчики, до речі, ось сканер треба впхати ось так. Ну і буде так, по центру десь лотка. Так, а це датчик вологості, я так розумію. Ну, нічого не ворушиться. Ой, довго я цю мозаїку складала, якщо чесно. Ще одне хотіла сказати. От зараз в мене вологість п'ятдесят шість набралась, бо я долила води саме. То якщо велика вологість, чуть-чуть прокриваємо ось ці отвори, і вона зараз почне падати до необхідних п'ятдесяти. Але я думаю, п'ятдесят шість то не критично. Ось, і ще не встановлювала критичні показники, бо інкубатор беушний, треба перевірити, а я забула вчора ввечері. Так, водичка працює. Зараз покажу, як працює водичка. Ось так вона. Відкриваємо, вона додає. І закриваємо. Все. Не треба відчиняти двері лишній раз.